Надалі про те, що делегація ХАМАС прибула до Москви з візитом. Очолює член політбюро терористичного руху Абу Марзук. Про це повідомили російські пропагандисти. Проте більше деталей візиту поки не розголошують. Ну а журналісти Радіо Свободи пишуть, що нібито у Москві був і заступник очільника ем зе ес Ірану Алі Багері Кані, який провів переговори з російським колегою, так би мовити, з міністерства. Про зустріч підтвердила, факт зустріч підтвердила і представниця ем зе ес ер еф Марія Захарова. Яка мета цього візиту? Зараз будемо з'ясовувати, намагатися з'ясувати з Вадимом Поліщуком, істориком, політичного, політичним оглядачем з Ізраїлю. Пане Вадиме, якщо ви є на зв'язку, то скажу вам доброго, побажаю доброго дня, доброго вечора. Здравствуйте.
Добрий день.
Пане Вадиме, ну от е, чи можемо ми якось принаймні припустити, заради чого? Це дійсно не перша зустріч, але в принципі після того, як власне здійснив ХАМАС цю терористичну криваву атаку на Ізраїль, е, це зустріч перша, от власне представників ХАМАСу з представниками Росії. Заради чого? Щоб що? Про що можуть говорити?
Ну, в першу чергу для допомоги з боку Москви, для фікса... якоїсь зупинки от цієї військової операції, яку зараз проводить Ізраїль, бо вона ну, до, до, досить серйозно руйнує військову інфраструктуру, ну і взагалі е, Газу, як, е, яка є базою Хамасу фактично. Е, там, ну, як такого цивільного населення, яке не залежить якимось чином від Гази, чи члени родини, яких не співпрацюють з Хамасом, практично немає. Ну, може, один-два відсотки там якихось є людей, ну це так похибка зовсім статистична. Тому їм зараз якось є потреба зупинити ці, ці руйнування, що, і долучити до цього фактично своїх ну, і хазяїв з боку Ірану, і, бо Іран вже сьогодні погрожував Ізраїлю в черговий раз. Ну і своїх союзників, Москва, може в Китай зараз завтра поїдуть. Треба їм якось зупиняти. Оце нічний захід бронегрупи ізраїльської, ну, він вже показав деякий новий етап цього протистояння. І для Хамасу це досить боляче, бо загинуло вже дуже багато високопоставлених представників і функціонерів Хамасу, і з політичних, економічних питань, з військових. І, ну, вони, населення Гази, вони як таке не дуже цінують, а своє життя, як показує практика, їм дуже, дуже цінне.
Так, пане Вадиме, яким чином Росія, ну Путін, зокрема, зокрема, може вплинути на кого, може там, не знаю, натиснути для того, щоб, ну, врегулювати там цю, цю проблему, так, цей конфлікт, цю війну зупинити? Яким чином він може допомогти Хамасу в цьому питанні?
Ну, ми вже бачимо в Раді безпеки ООН, що відбувається з боку Росії і Китайської Народної Республіки. Фактично була заблокована проект рішення з боку США, і намагалися вони свій проект висунути, який ну, якось не закликає до Хамасу навіть відпустити заручників з одного боку, а з іншого боку ми треба пам'ятати про потужну інформаційну складову Росії, яка працює на весь світ, які, за, яко, за допомогою якої вони виправдовують власні якісь злочини в Україні, зокрема. І так само вона може працювати і на Хамас у всьому світі, Russia Today, і інші структури. В інтернеті багато структур працює, і ми бачимо, що вони зараз займають відверто прохамасівську позицію.
Пане Вадиме, ну а е, Путіну це загалом для чого? Тому що, ну, там більшістю цивілізованих країн світу Хамас визнаний терористичною організацією. Путін, ну, так само там його е, порівнювали, так, і, і, і з Хамасом деякі політики. Е, питань, ну він же ж по суті таким чином тільки погіршує свої якісь позиції в, там, в, ну, в світовій спільноті. Чи вже погіршувати нема куди? Ну, от, що він хотів, що Путін цією зустрічю хотів продемонструвати?
Ну, намагається кристалізувати ту частину світового співтовариства, яке або так думає так само, як Путін і Хамас, або якимось чином думають щось собі на цій сварці між е, осью зла, яку ми, яку ми почали називати, це К Н Р, Іран, К Н Д Р і Росія, ну і такі дрібні структури, як Хамас, приміром. І західним світом. Ми бачимо, що є така сіра зона, яка може користуватися цими розбіжностями. Там десь хтось грошей попросить, десь хтось якусь зброю. Ми бачимо, Туреччина зараз захиталася, з якого боку вона справді знаходиться, чи з боку Заходу. Слід згадати, що Туреччина є членом НАТО, або вона із Сходом, бо те, що зараз каже Ердоган, вона займає, ну, таку, це так, така сама відверта брехня і підігрування терористам, як і ті заяви, які лунають з Москви, чи, приміром, ну, не так відверто, але і з Китаю, так само, ну, то, що каже Іран. Тобто вони всі грають в одну дудку.
Ну а от тоді виникає логічне питання, як має і як буде е, реагувати Ізраїль на цю зустріч, бо ну от ще там, е, коли дивлюсь зараз, шістнадцятого жовтня було повідомлення про те, що Путін е, контактує з, там, провів телефонну розмову з Біньяміном Нетаньяху. Чи, чи будуть ці контакти продовжуватися? Загалом реакція Ізраїля якою буде на цю ситуацію?
Тут важко сказати, якою буде реакція Ізраїля, бо ми ж бачимо, всі ці роки Ізраїль якось намагався трошки е, якусь виважену позицію зайняти, якщо можна так її назвати. Ну, вже час таки, такої позиції минув, але, е, знаєте, як, як і Європа, і е, Сполучені Штати позбувалися свого, знаєте, такого якогось поблажливого ставлення до Росії, а Ізраїль вже починає потроху підтягуватись, але, може, потрібен ще деякий час, щоб зрозуміти, що гратися з, з сучасною Росією вже немає ніякого сенсу, бо вона вже зовсім непритомна. І, ну, фактично, ну, треба усвідомити, з якого боку тої стіни, яка зараз будується у світі, ти знаходишся.
Пане Вадиме, а може бути варіант, коли, до прикладу, ну, там, представники ХАМАСу можуть там використати е, Путіна, якщо можна так сказати, е, там, для того, ну, як посередника, по суті, так? Е, в заручниках багато ізраїльтян ще зараз знаходиться ХАМАСу, ну і от умовно кажучи, там, е, ти, Путін, там, давай ми тобі передамо цих заручників, ти їх віддасиш Ізраїлю, таким чином і Путін покращить свої якісь позиції, так, переговорні і, і, і контакти так само з Беньяміном Нетаньяху, можливо. Ну і, в принципі, таке нівелювання певне позицій, чи може воно відбутися? відбутися?
Ну, от якраз в такому питанні, яке ви зараз припустили, ми сьогодні почули, що вже з Іраном щось таке схоже відбувається, коли Хамас заявив, що він частку заручників віддасть Ірану. І от далі ви там з Іраном вже розмовляєте. Тобто ми ж, ну, таку нагоду якось щось виторгувати, вони скоріше віддадуть своєму безпосередньому хазяїну Ірану, який ними безпосередньо керує, ніж робити такий подарунок Росії. Ну, може, щось там йому з того стола впаде, але мені здається, що головне, головний тут переговорник і головний, головна така структура, яка за всім цим стоїть, це дійсно Іран.
В цьому контексті візит до Москви міністра закордонних справ Ірану, це, ну, скажімо так, узгоджена якась історія, пакетна, чи е, тут якийсь окремий може бути інтерес для перемовин між Іраном та Росією?
Ну, у них постійно йдуть якісь переговори, якісь узгодження. Ми ж розуміємо, що вони в Сирії давно вже так якось притираються, в них там, окрім співпраці, є і там серйозні розбіжності, тому е, постійно у них щось там іде і в плані зброї, в плані і цього конфлікту зараз е, на Близькому Сході. Скажи, скажімо так, це вже така робоча, робоча у них така обстановка. Е, тому там ж думати, про що вони там будуть домовлятися, вони постійно там про щось домовляються.
Ну, очевидь, можна ставити питання і про постачання зброї. Ну, я не знаю, чи можна, от яка ваша думка, чи могло йтися так само, чи може йтися про постачання зброї, до прикладу, чи Росії Хамасу, чи е, Ірану Росії?
Ну, Іран Росії ми знаємо, що постачає, і зараз знято обмеження на ракети середньої дальності, можуть там йти якісь розмови, але Іран просто так нічого не дасть, буде щось вимагати для себе там з боку Росії, чим вона може поділитися там залишки якогось озброєння, таке, що вони можуть від себе там з, з болем і жалем відірвати. А постачати зараз щось Хамасу, це ну, така, така логістика, легше щось в Росію завести зараз, не, не дивлячись на санкції, бо з усіх боків зараз Ізраїль обклав, ну, лише користуючись цими гуманітарними конвоями, якщо ми згадаємо, як на Донбасі білі КАМАЗи свого часу їздили, от зараз почали заїжджати з боку Єгипту якісь вантажівки, ну, начебто йде розмова, що їх доглядають, але доглядають не ізраїльтяни, доглядають єгиптяни. Тому щось там протащать, але ну, щось надвелике туди не завезеш. Ну, в принципі, Ізра... Хамас надвеликими не вміє користуватися, у них озброєння таке такого напівтерористичного гатунку, таке ж для якоїсь партизанської війни на руїнах Гази, яку вони можуть зараз ще продовжувати проводити.
Пане Вадиме, на завершення тоді ще спитаю про, е, ну, про цю наземну операцію в Газі, про яку говориться дуже багато. Е, ну, ми розуміємо, що це рішення буде військово-політичного керівництва Ізраїлю, але все ж таки, ну, а які на, на рівні от обговорень в суспільстві, яке бачення от оцієї, ну, і перспектив цієї наземної операції і затягування оцього, тобто про що, ну, говорять безпосередньо ізраїльтяни?
Ну, тут складні почуття, звісно, ізраїльтян з цього приводу. З одного боку, всі розуміють, що відмовитись від такої операції це, це фактично, ну, не так, щоб визнати свою поразку, але в очах того світу, який живе з позиції сили, да, той, той світ, що оточує зараз Ізраїль, вони це об'являть свою перемогу. Вони, навіть якщо їх там розчавити повністю, вони все одно це об'являть своєю перемогою. Але це буде вже така, знаєте, перемога, що дивіться, вони пустили кров ізраїльтянам і якось е, Їм це минуло, і значить так можна робити і далі. Тому Ізраїль просто змушений, ну, покінчити з, з цією структурою на цій території. З іншого боку, дійсно всі опасаються великих жертв з боку і військових ізраїльських, в першу чергу, заручників. Ну і населення Гази, не, не так би сказати, щоб ізраїльтяни вже мріяли там їх познищувати. І нікому не потрібні ці великі жертви, які е, при масштабній операції, при тому, що Хамас не дає евакуюватися цьому населенню, ці, ці жертви, звичайно, що будуть. Тому всі ну, чекають, опасіння дуже серйозні з боку півночі, бо ми бачимо, що і Хезболла постійно проводить, ну, не такі ще не масштабні операції, але вони такі безпокоючі, турбуючі. І втручання з півночі, воно ускладнить, звісно, ситуацію, хоча для Хезболли це також, знаєте, ризик такий досить великий ударів і з боку Ізраїлю, і з боку американських цих сил, які вже пообіцяли жорстко відреагувати на таке втручання. Тому всі чекають. В Ізраїля ситуація досить складна, це фактично острів. Як в Україні вивести жінок на кордон і доручити хорошим сусідям і союзникам тут неможливо. Тут або пан, або пропав, або Ізраїль виграє, або та, така сама квархаза відбувається на усій території Ізраїлю. До цього дуже багато долучитися.
Пане Вадиме, ну а от що... Чи, чи є бачення станом на сьогодні, ну ви сказали про знищення Хамас, так, але чи є, чи буде це Ізраїлем розглядатись як, ну, скажімо, повноцінна перемога? Як має виглядати ця перемога? Бо ми от в Україні, так, і досі точиться розмови, що є різні різнобачення певні між е, баченням України в перемозі в російсько-українській війні і деяких там, ну, можливо, західних політиків. Ми там е, хочемо повністю повернути свої території до там кордонів дев'яносто першого року, а там хтось може казати ні, от на якомусь етапі доведеться домовлятись. От в Ізраїлі є бачення, як має виглядати остаточна перемога? Чи це лише знищення Хамас, чи там контроль на якийсь час, не знаю, протягом якогось перехідного періоду, чи якось надовго над сектором Гази? Що, що буде розглядатись повноцінною перемогою Ізраїлю?
Ну, так само, як Україна заявляє свій, свій план, да, так, виведення, повернення до кордонів дев'яносто першого року, там, покарання злочинців, там, виплата репарацій. Так само Ізраїль поки що заявив ці, головну ціль – знищення Хамасу. Що робити далі з цією Газою, ну, притомно якоїсь думки не, не лунає і, мабуть, її не існує. Бо знову окупувати з боку Ізраїля цю територію і брати її на свій горб, ну, може, Ізраїль би і потягнув би, але світове співтовариство воно дуже на це буде реагувати, скажімо так, ну, Несхвально. Передати цю територію палестинській автономії на чолі з Аббасом, той сам відмовляється від такої перспективи, бо, знаєте, він і так має дуже досить хитку таку позицію на Іудеї і Самарії, а ще брати цю територію з населенням, яке до нього не дуже схвально ставиться, м'яко кажучи, йому не потрібно. Єгипет на себе брати не хоче. Якісь варіанти з ООН також вони проробляються, але ну, воно не пролунало якось чітко, як це має виглядати. Евакуювати населення ніхто його до себе приймати не хоче. Може, якщо б існувала якась отака, знаєте, ідеальна ціль, як цю операцію завершити і чого Ізраїль е, має домогтися, може, вона б операція вже і почалася. А так як немає політичного рішення, от якось воно так і не торопляться і військово. Ну, от захопити, а що далі з ним робити, знаєте, перекидати гарячого пиріжка один одному в руки ніхто не хоче.
Зрозуміло.